Сьогоднішній гість – почесний, відомий, авторитетний герой України, багаторічний ректор Львівського національного університету імені Івана Франка, професор, екс-міністр освіти України, пан Іван Вакарчук. Пане Вакарчук, скажіть, будь ласка, прагматичну карту освіти у випадку, якщо Україна підписує асоціацію і рухається десять, двадцять, тридцять, неважно скільки років, в бік Європи, інтегрується, і що буде з нашою освітою формульно, оскільки ви все-таки фізик за основною фундаментальною своєю освітою, якщо ми опинимося за муром Митного Союзу?
Так. Європейські країни двадцять п'ять років тому в Болоньї підписали Велику хартію університетів. До речі, таку хартію підписало пізніші роки і немало українських університетів. І, зокрема, і Львівський національний університет. Я особисто підписував цю хартію в Болоньї у дві тисячі одинадцятому році у вересні. Ця хартія університетів декларує принципи, там кілька принципів, це загально, таких мовити, загальнолюдських принципів, стосовно того, що наукові дослідження викладають, викладання мають йти спільно і мають не залежати від тиску політичного чи економічної влади. Тобто університет має бути автономним і самодостатнім в тому розумінні, що основ, будувати свою політику освітянську всередині університету на основі тих історичних, історичних шкіл, що склалися в університеті. І я е, думаю, що це було от першим. Наступне була Болонська декларація, яка сформульована на цих, зокрема, принципах, принципах мобільності студентів, е, пересування Європою, принципах мобільності і викладачів, так само в пересуванні європейськими університетами. Там навіть є сказано про те, що за час навчання студент має пів один семестр відбути в іншому університеті. Це також надати право студентам, право вибору курсу, який він хоче послухати. Тобто до своєї освіти він має право додати за своїм власним вибором предмет, який хоче прослухати. І не один, а відповідну кількість. Це багато, ну, ще кілька там принципів, які показують на те, що європейська освіта є доброю освітою, і що саме на цих принципах автономії, принципах академічної свободи в університеті має будуватись освіта. Тепер саме це було підписано урядом, ну, міністром освіти у дві тисячі п'ятому році, Болонська декларація. Тобто ми ніби вже підписуємо до ті європейські вимоги до освіти, а разом з тим це підписання Європейської угоди, яке от зараз очікується, дасть можливість вступити вільно українським університетам у освітній європейський простір і будувати свою діяльність на основі цих принципів, якими живуть університети Європи. Якщо ж, як ви кажете, не підпишемо ту угоду, то ми опинимось у, за муром Митного союзу від Європи, відділимось. І в зв'язку з цим вже ті принципи, які декларує Європа, будуть недоступні для студентів, для університетів України. Це будуть принципи, з якими живуть університети, зокрема сусідньої Росії. Я думаю, що така політика, яка от не підписання чи відтягування цього підписання, це є <clears throat> крах сподівань молодих людей щодо своєї освіти, щодо свого європейського майбутнього. І я думаю, що ця формула, про яку ви кажете, вона є дуже проста. Або підписуємо, і ми є в європейському освітньому просторі, я кажу про молодих людей і в даному випадку, і мати всі ті переваги щодо праці майбутньої, щодо своєї освіти, свого світогляду, або не підписуємо, і тоді цього всього не буде.
Пане Вакарчук, дозвольте дуже просте приватне запитання. Ви стільки знаєте світових університетів. Який університет ви би хотіли, щоб закінчували ваші внуки?
Так як і мої діти, Львівський національний університет. Але вони живуть в Києві, мої внучки, маю двох внучок. Хочу, щоб вони закінчували українські університети. І тому що е, іншого життя немає, ніж життя народу на своїй рідній землі.